Вітання! Сьогодні про типи медичних закладів, чим відрізняються між собою, чим відрізняється poradnia і przychodnia і куди йти, якщо захворів. Що робити, якщо захворів вночі? І чи є якась альтернатива виклику швидкій, особливо якщо ситуація не супер якась поважна. Медична допомога, якої немає в Україні, чи щось таке існує в Польщі? Яка різниця між SOR і Izbą przyjęć, що це взагалі таке? Чи відомчі лікарні доступні для іммігрантів? Ну і трошки е, ода польським е, хоспісам і чому хоспіси взагалі не тільки для помираючої людини, і кому хоспіси можуть допомогти ще. Типи медичних закладів. Само собою приватні і державні. Е, було, було відео е, на каналі трошки про приватну медицину, але хотіла би взагалі зробити велике відео про те, як функціонує приватна медицина не тільки в Польщі, це така загальна, загальна підстава роботи приватних лікарень, приватних е, амбулаторних закладів у всьому світі. Е, найбільш е, типові, найбільш розповсюджені медичні заклади – це шпіталь або лікарня przychodnia, тобто поліклініка і poradnia. Це е, в Україні це консультаційна поліклініка, якось так, мабуть, це треба перекласти. І в одному з цих закладів, напевно, всі ми хоч раз в житті побували. Але насправді список медичних закладів, які існують в Польщі, він набагато ширший. Спробуємо розібратися, що воно за звір, всі ці медичні заклади. Глобально, якщо класифікувати, якщо спробувати розібратися що до чого і класифікувати ці медичні заклади, то е, вони є стаціонарні і амбулаторні, стаціонарні цілодобові. В стаціонарних цілодобових е, є заклади м, шпитальне, тобто лікарні, і інші, ніж лікарні. І сюди, сюди відноситься SOR, заклад опікунчо-лічничий, хоспіціум і заклади ре- реабілітаційні. Якщо мова йде про амбулаторні, то, власне, це przychodnia і poradnia, те, що найбільше на слуху, реабілітація теж, само собою, буває амбулаторна, НОХ, нічна і святкова опіка, і приватні лікарські кабінети. І, власне, почнемо від них. Трошки, трошки більше про цей тип, про амбулаторні заклади. Отже, przychodnia. Наша поліклініка. Як приклад, фотографія однієї з przychodni в Гданську, дуже великої, не знаю, чи не найбільша в Гданську, але, направду, одна з найбільших. І поліклініка в Польщі має всі ті самі атрибути. Черги, реєстрація, бабушки, мені тільки запитати. Все як, абсолютно все так, як в українських поліклініках. Само собою, скандали в коридорах теж бувають. Але поліклініка може мати суперпотужну базу, і, наприклад, та, що, та поліклініка, в якій фотографія якої знаходиться на слайді, вона має можливості зробити і ка те, і ем ер те, і Тут скріншот зі сторінки сайту цієї, цієї поліклініки. Якщо подивитися, то тут є все. Базова опіка, інтерністи – це, це сімейні лікарі, педіатри, стоматологія, причому досить широкий спектр того, що вміють робити в цій поліклініці, і poradnia спеціалістична. Ті самі консультаці... консультативні поліклініки, в яких є, наприклад, алергологія, хірургія, дерматологія, гінекологія, ендокринологія і фактично майже всі спеціальності. І тут, перше, поліклініка має насправді, може мати справді дуже велику потужну діагностичну базу, потужну лікувальну базу, велику кількість перелік лікарів, які приймають в цій поліклініці, і не потрапляючи до, до лікарні, до дуже великих і великих медичних закладів, можна, правда, пройти повністю діагностику і отримати консультації різних спеціалістів. І тут теж е, в перший раз ми бачимо, що przychodnia, вона містить в собі, якби в складі своєму містить poradnię, тобто консультаційну поліклініку. І тут в чому різниця між, між przychodnią, тобто поліклінікою в такому, в нашому, в нашому загальному уявленні, і poradnią. Przychodnia – місце, коли пацієнт приходить. Так? Це ілюструє, сама назва ілюструє, по-перше, амбулаторний тип цього закладу, тобто прийшов, пішов, прийшов, пішов, отримав щось, взяв аналізи, пішов, отримав консультацію, пішов. І в przychodni можна знайти різних спеціалістів, які дають поради. І це якраз і є poradnia, тобто місце, де отримуються консультації. Poradnia, як правило, є частиною чогось, є частиною або przychodni поліклініки, або теж може бути частиною лікарні. І про це в розділі, коли ми будемо говорити про шпиталі, там про це трошки скажемо. Така екзотична, як для нас, такий екзотичний, як для нас амбулаторний заклад, це нічна, nocna i świąteczna opieka zdrowotna, тобто заклад, який обслуговує пацієнтів години, коли поліклініка вже, вже не працює, тобто там після вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години і до самого ранку, до восьмої години, поки не відкриється поліклініка. І в святкові вихідні дні, тобто субота, неділя і великі свята, коли, які, які припадають на, на робочі дні, і, відповідно, поліклініки не будуть працювати. Цього в Україні немає. Виглядає це, цей заклад як кілька кабінетів, в яких, в яких приймають лікарі. Є можливість зробити якісь дуже, якісь дуже обмежені обстеження, наприклад, кардіограму можна зробити. Лікар приймає пацієнта, оглядає і вирішує. Якщо може щось зробити сам, відповідно, робить якесь призначення, видає рецепт, там подаються, подаються ліки, можна отримати, наприклад, якийсь укол, знеболюючий, протизапальний.
І далі лікар оцінює, чи пацієнт може піти після цього додому і бути переданий під опіку далі сімейного лікаря. Сімейний лікар вже наступного дня, найближчого дня робочого, буде займатися пацієнтом, або ситуація пацієнта вимагає термінової госпіталізації, такий пацієнт буде перенаправлений до лікарні в такому в режимі гострої госпіталізації. І останні два заклади – це лікарські, лікарські приватні кабінети, про них особливо говорити немає чого. Лікар певної спеціальності, може бути також сімейний лікар, має свою приватну діяльність, приймає пацієнтів, може мати реєстрацію, може мати якихось, якихось людей найнятих, які допомагають йому працювати, а може працювати повністю сам. Ну і про реабіліта-, про, про реабілітацію трошки пізніше, коли будемо говорити про стаціонарні заклади. Е, лікарні. Лікарні в Польщі можуть зовні виглядати дуже по-різному. Від суперсучасних, повністю відремонтованих, повністю якби збудованих, дуже великих, з дуже потужною базою, до лікарень, які виглядають, ну так, середньо, скажімо. Тим не менш, коли ми заходимо всередину лікарні, в більшості випадків, не кажу, що завжди, але в більшості випадків якийсь ремонт буде зроблений всередині, і лікарня буде виглядати досить, досить пристойно. Що знаходиться всередині, всередині лікарні? Відділення. Відділення різні, в залежності від того, як, яка, яка спеціалізація цієї лікарні. Відділення залежить від того, який профіль, профіль має лікарня. Є багатопрофільні, більшість лікарень багатопрофільні, де знаходяться абсолютно всі спеціальності. Це теж залежить від того, який, який розмір лікарні і який рівень акредитації. Менші лікарні, щось таке як райцентр, вони будуть відповідно мати відділення внутрішньої медицини, відділення хірургії, акушерство, гінекологія, і на цьому може бути все. Так, але в принципі пацієнт, всі пацієнти з якимись проблемами з внутрішньої медицини, тобто терапевтичними, потраплять у відділення внутрішніх хвороб, пацієнти з проблемами хірургічними потраплять до хірургії, ну і відповідно окрема історія – це акушерство, гінекологія, ну і да, педіатричне відділення теж може бути для дітей. Є така штука, як денний стаціонар, він теж є в більшості лікарень, бо частина, частина процедур, які отримують пацієнти, вона не вимагає того, щоб пацієнт залишився на ніч, але вимагає госпіталізації. В залежності теж від, від рівня акредитації, від розміру лікарні, переливання крові можуть робити на денному стаціонарі, але не в усіх лікарнях. Подання препаратів заліза або подання антибіотиків кожного дня, але так, щоб пацієнт не має перебувати при цьому на ніч в лікарні. І окрема історія – це як пацієнт потрапляє до цієї лікарні. І тут починають фігурувати два, два окремих відділення – SOR і izba przyjęć. SOR – розшифровка szpitalny oddział, oddział ratunkowy, щось таке як emergency відділення в, там, в західних країнах, там, в Америці або в англомовних країнах. І izba przyjęć – це для нас більш зрозуміло, це приймальне відділення.
В різних лікарнях пацієнт буде потрапляти в саму лікарню або через SOR, або через izbу przyjęć. І тут в чому якраз в чому різниця між цими двома відділеннями і куди, і куди ви маєте прийти. Чи SOR, чи izba przyjęć залежить від розміру лікарні в основному. В менших лікарнях буде izba przyjęć. В більших лікарнях буде SOR і якась реєстрація, куди будуть приходити пацієнти з запланованими госпіталізаціями. Якщо госпіталізація запланована, пацієнт знає певний день, певну годину, коли має зголоситися до лікарні, і відповідно, якщо є таке спеціальне відділення, яке оформляє історію хвороби, там реєстрація може називатися це, наприклад, відповідно, пацієнт приходить туди. Якщо сталося щось екстрене, то в лікарні, де є SOR, цими пацієнтами займається SOR. На SOR пацієнта може привезти каретка швидкої медичної допомоги. Пацієнт може прийти сам. І також пацієнт, який знаходився, наприклад, на денному стаціонарі відділення, скажімо, там, відділення, не знаю, окулістики, і почав задихатися, то пацієнт не буде прийнятий у відділення окулістики з цього денного стаціонару, пацієнт буде відправлений на SOR. Тобто щось, що сталося на території лікарні, комусь стало погано, то такий пацієнт буде перетранспортований на SOR. Якщо дуже погано вдома, болить в грудній клітці, задихається, якась висока температура з дуже поганим самопочуттям, є сила дійти на SOR, то можна це зробити, так? Туди ж, знову ж таки, туди ж привезе, привезе швидка медична допомога пацієнта. В меншій лікарні izba przyjęć буде виконувати функції як цієї реєстрації, яка приймає планових пацієнтів, так і SOR. Тобто всі пацієнти, незалежно від того, чи, чи це якась ургентна, тобто термінова проблема, чи це планова госпіталізація, прийдуть на izbу przyjęć. Ну, izba przyjęć, можна сказати, трошки ширша і знаходиться в менших лікарнях, а в більших лікарнях є розподіл пацієнтів термінових, які йдуть на SOR, і пацієнтів планових, які йдуть там через реєстрацію. При м- великих лікарнях, і не тільки при великих лікарнях, може знаходитися poradnia przykliniczna, так? Тобто так само, як в поліклініці спеціалісти приймали амбулаторно, так само пацієнт, який, наприклад, лежав у відділенні гематології, далі може бути переданий, не буде потребувати госпіталізації, але буде потребувати там спостереження протягом, не знаю, двох років або кількох місяців. Він буде переданий, власне, в цю poradnię. Тобто poradnia – це, знову ж таки, амбулаторний заклад, де пацієнти отримують консультації і може знаходитись як в лікарні, так і в поліклініці. І задача poradni – це прийняти пацієнта, проконсультувати і відпустити додому.
Інші стаціонарні цілодобові заклади. SOR, заклад, заклад опікунчо-лічничий. І друга частина – це другий такий, другий такий медичний заклад, заклад – це заклад pielęgnacyjno-leczniczy. Pielęgnacja – це опіка, догляд, мабуть, так правильніше це буде перекласти. І ці заклади передбачені, вони приймають пацієнтів, які не можуть знаходитися вдома без медичної опіки, але не потребують госпіталізації у відділенні, ну, відповідно, якогось профілю. Що, що, як, як, ну, як приклад, як, як ліпше це зрозуміти? Наприклад, у нас був пацієнт на відділенні гематології, прийнятий пацієнт з якоюсь, скажімо так, з інфекцією або з якоюсь іншою серйозною проблемою. Лікування цієї інфекції завершено, але в силу поганого загального стану здоров'я пацієнта він не може відправитися додому, бо, наприклад, залежний від кисню. Щось сталося з легенями, і ці легені зіпсулися на дуже довгий період часу, або ж, може, навіть назавжди не забезпечують газообміну. Пацієнт потребує кисню, де він має знаходитися, і якоїсь опіки. Так, інколи, наприклад, вдома родина не справиться з опікою, немає великої цієї родини, або двоє людей похилого віку і фізично там чоловік або дружина пацієнта не в стані перевернути, помити, якось там доглянути за, за нашим пацієнтом. Відповідно, такий пацієнт буде відправлятися у такі заклади. І це дуже зручно. На, на цій фотографії, власне, хоспіс, хоспіс і це заклад, заклад опікунчо-лічничий, вони будуть виглядати абсолютно однаково. Ніби лікарня, але так не до кінця. Ліжка трохи інакше виглядають, але є панель, в якій є кисень, е, якісь засоби для того, щоб пацієнту легше було підніматися з ліжка. Тобто така лікарня, але не до кінця. Скоріше місце, де пацієнт отримує якусь допомогу, опіку там, або турботу про нього. І плюс медична частина, само собою, бо в цих закладах є лікарі. Заклади, заклади реабілітаційні. Заклади ре-, реабілітації в Польщі точно розвинена набагато краще, ніж в Україні. Зараз в Україні це дуже істотно змінюється, але в цілому така реабілітація для пацієнтів з кардіологічними захворюваннями або захворюваннями легенів. Дуже довгий час ця частина слабо функціонувала в Україні, в Польщі вона набагато більш розвинена, і ця реабілітація може відбуватися, само собою, є люди, які приватно цим займаються, але вона також є, покривається за рахунок державних коштів. І ці заклади, вони можуть бути амбулаторними, а можуть бути стаціонарними. Стаціонарні заклади – це Ну, мабуть, виглядає воно як щось подібне до лікарні, але там знаходяться всі необхідні засоби для реабілітації: басейни, тренажери, тренажерні зали, спеціальне устаткування, яке потрібно для реабілітації. А також реабілітація існує в більш амбулаторному варіанті. Наприклад, в цій самій przychodni, тобто поліклініці, може бути, може бути відділення реабілітації, в якому також існують всі можливості, всі засоби для того, щоб проводити, проводити реабілітацію для пацієнтів, тільки різниця в тому, що пацієнт прийде до... Це для тих пацієнтів, які в стані дійти до, до цієї поліклініки, увійти у відділення реабілітації, де відбуваються якісь заняття. Ну і плюс третя частина, реабілітація може відбуватися вдома, коли реабілітолог просто приїжджає, просто-напросто приїжджає до, до, до пацієнта і виконує з ним які, які, якісь, е, якусь діяльність. І е, хоспіц, хоспіс. Е, хоспіс в нашій уяві асоціюється з помираючим пацієнтом. Е, найчастіше це онкологічні захворювання, якщо мова йде про дорослих, про дорослих пацієнтів. Насправді хоспіси існують абсолютно не тільки для цього, вони існують також для лікування будь-яких довготривалих симптомів або навіть не довготривалих. Якщо пацієнт має якесь захворювання і має якісь, якісь симптоми, які вимагають періодичної уваги зі сторони медичного персоналу, такий пацієнт може, звичайно, приходити в поліклініку до сімейного лікаря, але сімейний лікар може не мати відповідної, відповідної освіти, відповідної навички і не мати часу на те, щоб приймати такого пацієнта раз на якийсь час, надаючи, надаючи медичну допомогу. І, власне, цим буде займатися хоспіс. Хоспіс є стаціонарний, де пацієнти лежать, і буде він виглядати так само, як SOR, так, так, так як на, на цій фотографії. І існує частина, такий патронаж, який відбувається вдома пацієнта, тобто лікар і медсестра з хоспісу раз на якийсь час приходять на візити, і плюс, якщо щось відбувається вдома, пацієнт має телефон, телефон до чергового лікаря і чергової медсестри, може там задзвонити, і відповідно особа приїде на виклик, так як сімейний лікар приїжджає на виклик додому. З хоспісами є велика проблема взагалі в світі, їх завжди не вистачає. Чим бідніша країна, тим більша проблема. В Україні хоспісів супер мало, про них супер мало знають. Як, навіть якщо людина знає про те, що існує хоспіційна допомога і можна звернутися і полегшити якісь симптоми пацієнта незалежно з хронічним захворюванням, То немає місця, як правило. Просто-напросто так мало, так мало хоспісів, що туди важко потрапити. І мова вже не йде про те, що пацієнти, які страждають, і родини пацієнтів, які, які страждають вдома з різних, з різних приводів, просто-напросто не знають про те, що існують хоспіси, і про те, що такою допомогою можна, по таку допомогу можна звернутися. В Польщі хоспісів більше в порівнянні до, до кількості в Україні. Вони більш доступні, але знову ж таки є черги, черги різної тривалості в залежності від місця, де знаходиться хоспіс. Велике місто більш буде завантажене, в менших містах <clears throat> проблема менш істотна. Для мене було здивуванням, наскільки госпіційна допомога тут розвинута і наскільки по неї можна звертатися, наскільки вона доступна. Пацієнти часто відмовляються, бо вважають, знову ж таки, є таке стереотипне мишлення про те, що хоспіс це лише для помираючих пацієнтів. Насправді ні. Будь-яке захворювання, яке триває довший час, пацієнт з цим захворюванням може мати госпіційну опіку. З цікавості, фільм, який справив на мене величезне враження, фільм «Джонні», який доступний на нет, на Нетфліксі, про один з хоспісів, який знаходиться в Поморському воєводстві, і про ем, ксьондза, який, е, власне, опіку, опікувався цим хоспісом. Фантастичний для тих, хто любить поплакати під час перегляду фільмів, дуже рекомендую. Чого немає в Україні? В Україні немає цих самих закладів опікунчо-лічничих, або, може так, може не те, що немає, але їх кількість супер обмежена. Немає такого поняття, як SOR, у нас все це приймальне відділення, а SOR – це дуже зручна, насправді це дуже зручна одиниця в обслуговуванні пацієнтів. Ну і немає НОХу, нічна і святкова опіка над пацієнтами. Немає закладів, які вночі приймуть пацієнта, який прийшов своїми ногами. Особливі лікарні. Особливі лікарні – це науково-дослідні інститути, так, такі самі, як, як, як є в Україні, і відомчі лікарні. Науково-дослідні інститути, їх, мені здається, що їх менше, ніж, вони менш популярні, ніж в Україні. Як приклад, те, що ближче, ближче до, до моєї сфери діяльності, це Інститут гематології і трансфузіології. Він один знаходиться в Варшаві, суперпотужний, найбільша, найбільша діагностична база в гематології і переливаннях крові в Польщі. Національний інститут раку існує теж в Польщі, і він поділений, якби він поділений в, на три міста. Він є в Варшаві, в Глівіцах і в Кракові. Є філіали цього інституту.
Е, Більш-менш засади функціонування такі самі. Є частина, яка, яка наукова, і частина, яка лікувальна, і це спеціалізовані заклади, які займаються тільки виключенням, виключно певною проблемою, наприклад, онкологічними пацієнтами. І відомчі лікарні. Тут на фотографії це сьом, сьома лікарня військово-морського флоту. В цих лікарнях, так, в Україні традиційно вважалося, що відомчі лікарні краще, ніж, краще, ніж звичайні. Туди треба було потрапити, і в Україні певний період часу функціонувала така можливість, не знаю, як це, як це є зараз, пацієнт, який не належить до певного відомства, він може лікуватися в відомчій лікарні, але за гроші. Тобто може потрапити, тільки мусить, мусить оплачувати там день госпіталізації, послуги, які надає ця лікарня. В Польщі так не працює. Будь-яка людина може дійсно потрапити до відомчої лікарні і безкоштовно там лікуватися. Це стосується також іммігрантів, які легально перебувають на території Польщі, тобто ми можемо отримати там, там лікування. Єдина, одна єдина річ, першість в черзі мають само собою пацієнти, які належать до певного відомства. Так само, як в Україні більшість відомчих лікарень належить до силових структур, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, і є в різних, знаходяться в різних містах Польщі. Як правило, мають хорошу, хорошу діагностичну лікувальну базу і не супер відрізняються від інших лікарень, так що там сказати, що вони там суттєво краще, ніж інші лікарні звичайні. То ні, такого немає. Що робити, якщо захворів? Якщо захворів, можна звернутися до, якби, є чотири, по суті, чотири місця, куди можна звернутися, коли відчуваєш, що тобі потрібна медична допомога. Перше – це przychodnia. Прийти в поліклініку до сімейного лікаря. Про те, взагалі, як потрапити до лікаря, є відео на каналі. Проговорю ще раз, до сімейного лікаря має бути підписана декларація, так само, як в Україні, і потім, відповідно, через реєстрацію записатися на візит. Не обов'язково, не обов'язково потрапляти саме до того лікаря, з яким підписана декларація. До будь-якого лікаря, відповідно цієї поліклініки, на найближчий візит. Якщо щось сталося вночі, в вихідні, коли не, не, не приймає сімейний лікар, можна звернутися до НОХу. Е, не знаю, чи звернули увагу, але НОХ, абревіатура зовсім відповідає nocna i świąteczna opieka zdrowotna, зовсім, зовсім інакше, насправді ця абревіатура розшифровується як nocna opieka над, над chorym, тобто нічна, нічна опіка над, над, над пацієнтом або над хворим. Над хворим. Е, SOR, якщо щось таке, що потребує негайного надання швидкої, негайного надання медичної допомоги. Ну і можна, звичайно, подзвонити до швидкої, швидка приїде, якщо ситуація цього, якщо ситуація буде буде цього вимагати. SOR і швидка е, закликаю бути дуже, дуже чутливими до того, в яких ситуаціях звертатися до цих двох е, джерел. Швидка і SOR відмовлять, якщо ви приїхали, ну, SOR відмовить, якщо ви приїхали, а швидка відмовить по телефону. Якщо ситуація цього не вимагає і дійсно відмовлять, і маєте це повне право. Зі швидкою історія коротка: подзвонили, відмовили, тоді збираєтеся і йдете кудись на, на НОХ або, ну, або якщо швидка відмовила, можна йти на SOR. Чи НОХ, чи SOR залежить від того, що ближче знаходиться і наскільки серйозна проблема. Е, Якщо пацієнт непритомний, то швидка приїде. Якщо щось сталося, що дійсно треба їхати до лікаря, але родина не може, або пацієнт не може пересуватися, і родина не може забезпечити транспорт, НОХ приїде, швидка приїде. Е, З SOR ом е, історія така, що можна приїхати з якимись неістотними симптомами, просидіти в дуже довгій черзі і все одно будете відправлені додому без надання жодної допомоги, якщо лікар вважає, що ви її не вимагаєте. Тому, правда, е, і з точки зору економії власного часу і нервів, і з точки зору того, що ви займаєте, навіть ця коротка розмова, в якій буде з'ясовано, що ви не вимагаєте допомоги на SOR і, може забрати час у того, у того пацієнта, який, який буде дійсно цього вимагати. Інколи хвилини дуже істотно впливають на те, як закінчиться захворювання у нашого пацієнта. Будь ласка, підпишіться на канал і лайки, і запитання. Якщо цікаво про особливості приватної медицини, буду дуже вдячна за коментарі, тому бо це пришвидшить і простимулює мене до створення цього відео. Дякую.